Друзі, вітаю! Ми сьогодні на виставці EXPERT SECURITY, тож запрошую вас до нас на стенд компанії Viatec. Ходімо! Виставка буде проходити три дні – двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого травня в ем ве це на Броварському проспекті. Будемо дуже раді вас бачити на нашому стенді. Підготували багато класних новинок, з якими ви зможете ознайомитися у нас. Найновіші і найтехнологічніші камери, цікаві комплексні рішення в кожному куточку <laughs> нашого стенду. Звісно ж, ми представили найкрутішого українського виробника системи контролю доступу. Ходімо. Тому, якщо раптом ви хочете ознайомитися з ним детальніше, будь ласка, завітайте до нас на стенд.